Виконуємо номер сто шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та три крапка вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Власна швидкість човна дорівнює двадцять чотири кілометри за годину, а швидкість течії х кілометрів за годину. Виразіть через х швидкість човна за течією і проти течії. Приступаємо до виконання. Якщо власна швидкість човна двадцять чотири кілометри за годину, а швидкість течії х кілометрів за годину, тоді швидкість човна за течією буде двадцять чотири додати х кілометрів за годину, а проти течії двадцять чотири відняти х кілометрів за годину. Номер сто шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та три крапка вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконана.